Добрий день, глядачі Ютуба. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року і проводимо культивацію. Культивацію проводимо під посів ячменю. Е, сіяти будемо тут небагато, тут де був баштан в минулому році. Е, два гектара, це так, для себе. Е, може, кое-який пайщик схоче, а взагалі два роки його не сіяли, два роки він у нас лежав. Хороший ячмінь, будемо, в принципі, сіяти. Для того, щоб не виводити його. Ну і взагалі сівозміна, можна буде, е, пшеницю посіяти. Після цього планую якусь супереліту або еліту купити, щоб можна було якісно підготовити площу. Ну, в принципі, це буде згодом. До цього ще треба дожити, як кажуть. А в нашій країні це вже, можна сказати, досягнення. Так, що ж ми робимо? Так, ось ми проводимо культивацію. Е, так, в принципі, виходить, тракторові легше, ніж в минулому році. Ну, давайте, в принципі, станемо. Так. М, лучше його, коли десь на тисячу оборотів. Так. Е, що, в принципі, культивація легша, ніж в минулому році ми проводили під соняшник, під сою, під усе. Е, бачите, земля, де-не-де там чорні полоски. Ну, це із-за того, що були, е, отак вздовж було боронування, я показував, в принципі, на цьому. Е, в YouTube викладав, як ми тут боронували, починали, що це. Е, просто що мала е, площа, ну ні, як тут по діагоналі, ну, там хтось писав, може ще впоперек його так. Так, такі площі по-любому робляться вздовж. Може, як культивація, це я чуть-чуть дав діагональку невелику таку, метрів, наверно, п'ятнадцять скос. В принципі, щоб чуть-чуть більш-менш підрівняти. А так воно це. Ну що, можемо піти на вулицю. Що це? З швидкістю ходимо два-три, тобто десять з половиною кілометрів, так як і проводили оранку, в принципі. Поприбирав я все тут чисто. Все. Ну, звісно, за ногами трошки несеться, ну, хочу с-, е, поста-, посели-, постелити собі евоковрик. Ну, тільки хочу, е, або заказати матеріал, або по макетові, щоб мені зробили. Ну, це, в принципі, буде, е, в дальнішому. Так, в принципі, зараз одінемо перчатку, щоб можна було показати, яка глибина там, туди-сюди. В принципі, що, виходимо.
Зразу вибачаюсь за вітер. Так, в принципі, працюємо. Такий ось вид. Вітрюган, звісно, сумасшедший. Вологу витягує, ну, я не знаю, дуже швидко. Можемо бачити, яка земля. В принципі, ось можемо взяти цей. Ой, блін, не надів. Зараз надінемо краще. О, все. Ось така ось земля. Це тільки чотирнадцяте березня. Да, це може слід, звісно, трошки твердіше, але взагалі можемо бачити, яка земля. Ось ці грудки, вони вже е, вроді передають на завтра там на вечір сніг, дощ. Ну, думаю, що вспінемо завтра до обіду ми його посіяти. Два гектара вже там е, протравили, вже навіяли, протравили. Вже, в принципі, все готово. Батько сівалку підготує, поки я тут закультивірую, проведу культивацію. І, в принципі, буде. Ну, звісно, на коточки чуть набирається таке. Ось, ну це, це не суттєво. Такий ось вид. Як всі знають, коли колеса оці набираються сюди. Що це? Ну, воно більше, ніж оце, воно не набирається. Е, так, слідорозпушувачі. Якщо Велесагро дивиться мене, е, хай зі мною зв'яжеться, там хто там цей. Е, хотів би взяти, е, ну, чи один, чи два, щоб мені прислали на е, іспитання їхні заводські е, слідорозпушувачі. Якщо вони будуть краще, ніж ці, відео зніму все, е, то я куплю їх по тій ціні, скільки вони там коштують. В принципі, все. Може, вони зробили краще, я ж не знаю. Може, наші краще роблять, ніж Італія. Ну, в принципі, це так. Так, що ж. Підписуємось на канал, ставимо лайки. І ще буде відео, як будемо сіяти. Ну, як сіяти, хто знає. Якщо в спешки, то, як хто знає, то немає дуже коли знімати відео якісь. Ну, в принципі. Також поставили в цьому році. Ось завод прислав нам отакі ось. Типа як на Джондірах, це типа, щоб стойка не стиралась. Ну, я не знаю, що треба робити культиватором, щоб на ньому стойка стерлась. Ну, кажуть, що типа не так отут набиває. Ну, в цьому році важко провірити, тому що сухий рік. І, в принципі, оце так. Так, що ж, будемо прощатися. Того, що холодно і пора робити, того, що вже вечір. В принципі. Оба. О, тут тепло у нас. Що ж, підписуємось на канал, ставимо лайки і все буде Україна.